Привіт, дорогі водії, ця штука реально працює. Про що мова? Про запотівання вікон. Його реально нема. Якщо ви дивились моє попереднє відео, там я розповідав, як позбавитись від запотівання вікон і накидав кучу ідей. Вчора під'їжджаю, вчора йшов дощик, під'їжджаю до школи, привіз малих, дивлюсь, всі протирають вікна, а в мене нормальні. Блін. Сьогодні їду, вікна нормальні, я дивлюсь на клімат, а він виключений, тобто обдуву нема взагалі. І не запотіває. Думаю, що ж таке? Починаю згадувати, що я знімав відео, і увага, дивлюсь назад, а там лежить оця штука. Да? Котячий наповнювач, він просто лежав в автівці і впітував влагу. І реально працює. Я сам здивувався, якщо на нього подивитись, то видно, що він хорошенько набух, но тим не менше свою функцію виконував. Я сам здивований, но як лайфхак можна по машині таки розставити. В попередньому відео подивіться як. До зустрічі на автотемі і будемо розбиратись далі.